Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож будь-яка тема не проблема. І у нас в студії, от прям в студії в студії, не по телефону, а вживу вже наша прекрасна сьогоднішня гостя.
Так, сьогодні, друзі, з нами Харчун Жанна Олександрівна, з якою ми поговоримо, розберемо основні питання, ось такі, які турбують всіх в перші дні вересня. Добрий ранок!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як у вас проходять перші такі от вересневі дні? Що у вас помінялося, якщо говорити про літні дні?
Ну, ми дуже довго готувалися до нашого цього моменту. От ми розуміли, що літній період закінчиться, і ми будемо розпочинати наш новий навчальний рік, тому ми дуже радіємо, що він настав, і ми знову бачимо наших діток за партами нашої школи.
От ми, як ранкова програма, дуже хочемо спитати вас, як проходить ранок директора школи. І давайте так, чи не переростає він з ночі, в котрій ви прокидаєтеся, і чи маєте ви час отак от спокійно вдихнути і видихнути зранку?
Ну, як на мене, ранок будь-якої людини дуже важливий.
Угу.
От, важливо його розпочинати правильно. От, я завжди його розпочинаю зі спілкування з Богом, от, тому що для мене це дуже важливо.
Угу.
Ну і тоді, звичайно, ранкова підготовка, от, сніданок, якщо встигаєш, от, і мчу до школи.
Угу.
Супер.
А о котрій годині ранку?
Ну, як правило, 6:37.
Ай-яй-яй-яй. Ну, це нормально, та, але це прекрасно, це прям такий успішний ранок.
Це так, як ми десь. Це добре, це добре. Так. Але якщо ми знаємо з Олесею, що якщо людина знаходиться на такій посаді, вона зустрічається з труднощами і складнощами. От з якими складнощами зазвичай зустрічається директор школи?
Ну, я вам скажу, можна насправді розділити труднощі директора до війни і після війни.
Угу.
Якщо узагальнити, то, ну, в будь-якому аспекті життя людини є певні труднощі, і ми розуміємо, що ми з викликами повинні вміти правильно поводитись.
Угу.
От, якщо брати сьогодення, то для мене зараз дуже важливо це є безпека, зокрема безпека наших дітей, і я розумію, що є трудність в тому, що ми не все можемо передбачити, тобто ми є залежними від багатьох обставин, і тому інколи може це викликати певний стрес, там, хвилювання, переживання, але слава Господу, Бог контролює, я дуже на нього надіюся.
Угу.
От, і завдяки йому я розумію, що ми в безпеці.
Супер.
Слава Богу. А якщо казати от про класичні такі труднощі, знаєте, не те, щоби там топ-5, топ-7, але в загальному от труднощі, які були і до війни, і під час війни, як у директора школи.
Ну, якщо зважати на нашу систему освіти, то я би, можливо, виділила таку трудність, через яку нам інколи складно, можливо, забезпечити зовсім ефективне, таке якісне навчання. Це матеріальне забезпечення наших державних шкіл, якщо можна сказати.
Угу.
Ми розуміємо, що ми над цим працюємо, і міністерство працює, і все, але є певні труднощі, тому що і Технічне забезпечення потребують оновлення, і самі класні приміщення, то, ну, це є важливо. В сучасній освіті ми використовуємо зараз дуже багато сучасних методів, і я розумію, що цей аспект може впливати на якість освіти.
Угу.
Угу.
Зокрема, не тільки у школі, але й забезпечення самих дітей. Оскільки зараз є такі обставини, де ми часто можемо використовувати дистанційну форму навчання. Я розумію, що не всі діти можуть бути забезпечені усіма необхідними гаджетами для того, щоб можна було і їм бути активними в навчальному процесі. Слава Богу, ми цьогоріч не маємо дистанційного навчання, у нас немає змішаного, ми працюємо тільки офлайн, то цей ризик зменшився.
Ага.
До речі, у мене дуже цікаве запитання. От студентство, прошарок, чесно, от ми, як випускний курс, дуже не хотіли повертатись в університет, бо ми повністю виросли в онлайн навчанні, і нам це подобається, і це зручно. А от діти, як діти, вони хотіли повертатися в школу, чи навпаки такі, а, шкода, що не онлайн?
Ну, насправді є різні категорії дітей. Є діти, які вже втомилися від дистанційного навчання, їм важливе не лише навчання, важливе спілкування з
Угу.
Угу.
однолітками, з друзями. Ми розуміємо, що в класі дітки мають друзів, але вони і дружать між класами. Для них це трудність була, тому що вони були постійно закриті вдома. Минулого року у нас була змішана форма навчання, і діти 4 дні навчалися, а один день мали дистанційний, то вони могли наздогнати, наприклад, впродовж тих 4 днів оцей важливий соціальний аспект.
Угу.
Під час початку війни, під час цього навчання було складніше в тому плані, тому що діти були повністю ізольовані
Угу.
Угу.
один від одного. Це є трудність, вони втрачають навик правильного спілкування, правильної соціалізації, а це зараз нам дуже так
Угу. Потрібно.
Так.
проявляється.
А от поговорили ми про складнощі. А якщо сказати про речі, які є найбільш приємними у вашій роботі, що ви найбільш любите?
Ну, насправді, приємні речі тримають нас на нашій роботі, тому що труднощі – це є один із аспектів.
Це точно.
Насправді, я дуже люблю свою роботу, тому що я дуже люблю дітей. Я від них заряджаюся.
Угу.
Я коли їх бачу, я вам направду кажу, я просто їх обожнюю.
Вау.
<laughs> Вони настільки щирі, настільки наповнені тим добром, яке дуже часто бракує дорослим людям.
Угу.
І бачачи їх, хочеться їм створювати максимум і позитивних моментів, і хороших, і таких дуже комфортних умов. Максимально стараємося робити так, щоб їм в школі в нас було дуже комфортно.
Супер, це насправді прекрасно.
Супер.
У мене одне запитання, воно вибивається з контексту нашої бесіди, але просто не можу його не поставити. Ви казали про зміни. І нещодавно, можливо, вже і не нещодавно, НУШ, нова українська школа. Що ви про це думаєте? Як вам і в чому взагалі суть? Можливо, от, знаємо, що у нас є батьки першачків. Що потрібно знати? Що таке взагалі НУШ? І ось для чого?
Ну, НУШ – це якби загальна філософія. Насправді це дуже індивідуально по відношенню до кожної дитини. От основна філософія НУШ передбачає саме оце таке партнерське ставлення, партнерські стосунки між педагогами і дітьми.
Угу.
От, це таке довірливе відношення, комфортна атмосфера, зміцнення цього емоційного інтелекту дітей. Тобто це дуже позитивна насправді реформа. Єдиний момент, що це залежить від кожного вчителя.
Угу.
Маючи досвід роботи в НУШ, ми вже пройшли повністю весь етап, 4 роки. Я розумію, що якість може бути лише тоді, коли сам вчитель зацікавлений в тому, щоб максимально цю реформу втілити в своєму класі. Тому тут це все дуже індивідуально. Кожен директор повинен працювати з усіма своїми педагогами, які, пройшовши усі відповідні курси, все відповідне навчання, втілювали в своїй роботі те, що вони отримали.
Угу.
Тому що філософія дуже крута насправді.
Я так розумію, там всі предмети, вони ніби, ну от всі уроки в один день чи в один тиждень поєднані якоюсь загальною концепцією, чи не зовсім так?
Так, це йде інтеграція. То теж досить, досить позитивна річ. Діти вчаться поєднувати інколи не поєднуємо ті речі.
Угу.
Вони розуміють, що математика може взаємодіяти з музикою,
Угу.
Вау.
наприклад, там, от, або фізкультура може з українською літературою.
Угу.
Тобто є моменти, які діти можуть подивитися з зовсім іншої сторони, розуміючи, що до того цього просто не було.
Угу.
Вау, це прекрасно.
Так, до речі, якщо говорити про ваш ліцей, ви сказали, що ви довго готувалися до початку навчального року ще з літа. Чи є, можливо, у вас якісь прогнози на рахунок того, яким буде цей навчальний рік 2023-2024?
Я завжди стараюся дивитися з позитивом на майбутнє,
Угу.
Угу.
для того, щоб можна було щось нове створювати. От, ну, я вам скажу, прогнози ми можемо робити свої, але ми розуміємо, що на все є воля Божа, тому я в першу чергу завжди довіряю Богові, от, і свої плани теж. От, тому що я розумію, що мої плани без волі Божої, вони не реалізуються.
Угу.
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 От, ну, наші прогнози – це є успішне, якісне навчання. От, окрім того, дуже багато таких цікавих позашкільних заходів, які можна, ну, якими дітки можуть трішки десь відволіктися від цієї нашої такої зараз непростої ситуації в країні. От ми вже теж з колегами, з адміністрацією розглядали моменти, щоб можна було дітей трішки розвіяти от, від їхніх стресів, від тих таких непередбачуваностей, які можуть бути.
Угу.
От, тому, ну, з Божою допомогою плануємо вчитися, розвиватися далі, от, не тільки в межах школи, а й за межами школи.
Слава Богу, це прекрасно. А якщо казати про зміну поведінки дітей під час війни, як взагалі от змінились діти в школі? Можливо, є щось, що вони перестали робити, або навпаки почали робити. І що потрібно знати батькам? Типу, що є, ну, нормальною зміною? Знаєте, типу, що о, фух, не тільки моєї дитини таке.
Ну, насправді потрібно починати з батьків.
Угу.
От, чому? Тому що, в принципі, поведінка дітей і їх реакція на все полягає саме в правильному відношенні батьків до них. Чому? Тому що батьки – це є безпечні дорослі для наших дітей, вони є авторитетами для них. І я розумію, що якщо батьки правильно будуть спілкуватися з дітьми, будуть їх правильно наставляти, то, відповідно, поведінка дітей теж буде змінюватися. Ми маємо різні приклади от цієї ситуації, яка трапилася, і воєнний стан. Є діти, які стресостійкі, є діти, які стабільно можуть бути або емоційно нестабільними. От, тому батькам потрібно реагувати, залучати психолога для роботи.
Угу.
Він може бути шкільний наш практичний психолог, може бути додаткова робота, якщо батьки бачать, можливо, є більші проблеми. От, ну, це теж дуже індивідуально. Є діти, які більш можуть витримати певний рівень стресу, а є, які швидше можуть зламатися, тому тут потрібно реагувати.
Угу.
Ми як заклад теж бачимо моменти, ми спілкуємося з батьками, ми стараємося вирівняти стан дітей для того, щоб навчання було ефективне, бо коли дитина живе в період стресу, вона не може навчатися.
Угу.
Угу.
А от нас багато батьків слухають і, напевно, їм цікаво, і от таке от питання постає, що варто їм зробити перед навчальним роком або на початку в процесі для того, аби їхнім дітям навчання в школі давалося легше і приносило максимальну користь. Можливо, це навпаки, отак от не втручатися, залишати це все вчителям, чи навпаки деколи так от контролювати, тому що, ну, батьки от таке питання задають.
Ну, я скажу, що батьки – це невід'ємна частина в житті дітей. Звичайно, що є різна вікова категорія дітей. Якщо, наприклад, брати початкову школу, то батьки – це прям невід'ємна частина. Якщо брати вже старші класи, то на основі початкових класів діти вже можуть ставати самостійними. От, тому роль батьків, вона є максимально важливою.
Угу.
По-перше, батьки повинні завжди любити своїх дітей і тим самим демонструвати це через цікавість, яка може в них виникати по навчанню дітей.
Угу.
Самим дітям дуже важливо, щоб батьки цікавилися їхнім навчанням.
Угу.
Тому от я завжди бажаю батькам, щоб батьки не стояли осторонь. Особливо, якщо є певні труднощі, дитина починає зупинятися в навчанні, тому що вона десь щось не зрозуміла. Батькам потрібно реагувати на це, на поради класних керівників, педагогів-предметників. Тобто батьки мають бути повністю задіяні в навчальний процес дитини.
Угу. А ось, до речі, ще декілька хотілося б додаткових таких уточнюючих запитань поставити. Як навчити дитину вчитись, особливо от в перші роки, як її, можливо, мотивувати до навчання? От ви як директор, який бачить повністю процес, які діти найбільш замотивовані до навчання? І як мотивувати свою дитину?
От, ну тут, напевно, я швидше висловлюся як вчитель.
От, тому що я вчитель початкових класів за фахом, і я розумію, що це таке починати.
О.
От, я скажу так, є діти підготовлені, є діти не підготовлені, але ні одне і ні друге не є основним методом в подальшому навчанні. Чому? Тому що діти мають здатність вчитися усі.
Угу.
От, і тому, коли вони приходять до школи, не заперечую, важливий аспект в мотивації відіграє заклад освіти, тобто школа.
Угу.
Чому? Діти дуже люблять вчитися, діти люблять колектив, люблять свого вчителя. От. Тому я як вчитель завжди намагалася завоювати дітей.
Угу.
Я розуміла, що діти будуть любити мої предмети, якщо вони будуть любити мене. І це є аксіома.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що лише діти, які люблять вчителів, вони люблять їхні предмети, і це вже історично вже склалося, тобто це є факт. Тому дуже важливо от, батькам підбирати правильні школи, правильних вчителів, от, тому що саме від них може залежати в майбутньому любов або нелюбов дітей до навчання.
Угу.
Угу.
Тобто спочатку треба орієнтуватися на те, щоб побудувати хороший зв'язок і стосунки з учнями безпосередньо.
Так. Ну, ми завжди, я в школі своїй завжди наголошую, ми працюємо з вчителями от, саме над цією філософією, про те, що учень має полюбити вчителя, і його предмет він автоматично полюбить.
Угу. Угу.
Це, знаєте, це є та харизма, це особливість вчителя.
Угу.
Коли вчитель любить свою роботу, коли він любить свій предмет, коли він любить дітей знайомити з новим, то діти будуть бачити, що горить вчитель. Тому вони самі схочуть горіти, тому що це є авторитет.
Угу. Угу.
От. І батьки ну, теж, вони коли будуть бачити, що дитина горить, вони будуть мотивувати її ще більше.
Це чудово, насправді, це прекрасно. От ще одне таке запитання, що ви скажете про те, скільки діти мають приділяти часу навчанню поза школою? Тобто це, мабуть, сюди входить і уроки, тому що, я не знаю, я в дитинстві пам'ятаю, для мене це приходиш зі школи, робиш уроки, і потім прокидаєшся і знову в школу, і ти такий просто якийсь круговоріт, не знаю.
То вже навчання як стиль життя.
Та. Та.
Так.
Угу.
Ну, початкова школа відрізняється від старших класів. Якщо брати початкову школу нашу ПОНУШ тепер, перший клас, другий клас – це вже є такі більш ознайомчі класи, коли діти не мають такої відповідальності, особливо в першому класі. От, в них не передбачено домашнього завдання. Хоча я скажу відверто, закріплення завжди мусить бути. От, тому вчитель, коли подає, наприклад, матеріал, він мусить закріпити.
Угу.
В ідеалі, якщо, наприклад, батьки запитають, що діти вчилися, щоб закріпити ще, можливо, те, що вони, діти могли почути в школі.
Угу.
В старших класах, як на мене, ну, діти мають розуміти, що навчальний процес, він, ну, безперервний. Ми розуміємо, що коли не буде закріплення, то будуть прогалини. От, діти мусять закріплювати матеріал, тому домашнє завдання, це, можливо, так звучить воно домашнє завдання, це як закріплення матеріалу.
Угу.
От, і для якісної роботи він мусить бути.
Угу.
Супер, супер.
Дякую.
В принципі, останнє наше запитання таке вже узагальнене побажання батькам, які нас зараз слухають, молоді, можливо, і дітям від вас.
Що хочу сказати, ми розуміємо, що освіта важлива, і розумна нація – це є успішна нація. Тому я завжди кажу, і дуже важливо ставити акцент на освіті. Тому батькам теж бажаю батькам, щоб вони завжди цінували цей аспект і мотивували дітей вчитися, максимально підтримували освітній процес своїх дітей, цікавилися ними. Ну і, звичайно, зараз в момент сьогодення бажаю всім миру, перемоги, спокою і таких безтривожних ранків і днів.
Дуже-дуже дякуємо.
Супер, дай Бог, дай Бог.
Вийшла неймовірно чудова така сонячна розмова. Друзі, ось такі директори бувають, бачите. Сьогодні у нас в гостях була директорка ліцею «Просвіта» міста Львова Харчун Жанна Олександрівна. Дуже дякуємо вам за розмову. Бажаємо теж благословенного, мирного дня, стійкої нервової системи. Це теж <laughs> дуже-дуже важливо. І, звичайно, ще, сподіваємось, почуємось.
Дуже вам дякую.
До побачення.
До побачення.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.